Розмови про необхідність збільшити тарифи на електроенергію тривають з початку року. Нові руйнації генеруючих потужностей України призвели до того, що власної електроенергії в країні стає все менше, тож треба її відновлювати. Наразі в уряді від розмов переходять до розрахунків. І вже є перші цифри, щоправда, поки не офіційно. Для українців готують нові тарифи на електроенергію. Зрости вони можуть щонайменше на 50%. І може це статися вже з наступного місяця. Наразі населення за 1 кіловат електроенергії сплачує 2 гривні 64 копійки.
1 червня тарифи зростуть для населення. Міненерго вже підготував, вже готував давно цей пакет документів. Це зараз вони проводять якби цю інформацію до руйнувань. На 1 березня ніяких руйнувань не було. І, в принципі, вони вже тоді готували зміни тарифів для населення. Тому точно, який буде тариф, поки що не затверджено. А вартість орієнтовно тариф буде 3,5-4 гривні. Тобто Міненерго для себе ще остаточно не вирішив. У нас один тариф для населення 3,5-4 гривні. Але якщо ви встановите собі лічильник електроенергії двозонний, то друга зона – це нічний тариф. І ви будете платити 50% від споживання. Буде 50% від затвердженого нового тарифу.
Сам тариф на електроенергію для населення затверджує Кабінет міністрів з подання Національної комісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Наразі офіційного документу з рішенням щодо нових тарифів ще не оприлюднювали, але кількома днями раніше Нацбанк України прогнозував, що тарифи на світло в Україні зростатимуть не разово, а відбуватиметься це впродовж кількох років. Головна причина таких заходів – складна ситуація в енергетиці. В свою чергу профільний міністр заявив, що наступний етап підвищення буде до ринкового рівня. В Україні це 5,5 гривень. Щоправда, наразі світовим ринковим тарифом вважається 8 гривень за 1 кіловат електроенергії. Леся Копилюк та Андрій Пакулов, Харків Новини.